Всім, всім, всім добра, радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас у енергопросторі Золота епоха. Спасибі вам, мої милі, спасибі вам, мої дорогоцінні співтворці, гарні відгуки, гарний досвід ви проживали в моменті попередньої нашої співпраці у відео, яка збільшує силу нашого світла. Ну і, звісно, усіма ресурсами намагаюсь рухатись разом з вами у цьому практичному напрямі, розширяючи наші квантові можливості, готуючи наше тіло до п'ятивимірності. І сьогодні я хотів би, щоб ми разом відправились у нашу наступну подорож, яка називається Храм Матері Марії. Зробіть в насолоду глибокий подих і для себе маніфестуйте, як завжди, з любов'ю і вдячністю приймаємо цю інформацію і просимо, щоб все те, що служить для нашого найвищого блага, було прийнято моїм тілом, моїм розумом, моєю свідомістю, підсвідомістю. Хай все це проявиться для найвищого блага, для блага кожного учасника, для блага всього людства, для блага всієї планети. Отож, милі мої, Мати Марія є хранителькою полум'я непорочного зачаття, яке пульсує на божественний весь наш план як непорочна концепція. Концепція кожної частинки та хвилі життя, вдихнутої із серця нашого Бога, Батька, Матері. Серед наших Божих батьків, відомих через усі часові рамки та виміри, власно, як саме ядро творіння. У 2024 році, у День Матері, вона вперше відкрила двері до свого храму непорочного серця. Сонячні логоси нашого великого центрального сонця, улюблені Санат і Лус, а також легіони світла, що служать цій системі світів, благоговійно приєднались до цього неймовірного святкування. Зі справжнім піднесенням Матері Марії, Санат і Лус вітали синів і доньок Бога, що еволюціонують на землі, знаючи, що ця подія сигналізує про кількісний стрибок вперед у світлі для Матері Землі та всього життя, що розвивається на ній.
І зараз, готуючись до наступного етапу божественної місії, Мати Марія посилює полум'я непорочного зачаття, що пульсує в трьох кристалічних квітках лотоса, які вона помістила в земні тіла кожного сина і доньки Бога на землі. До неї приєднуються наші Бог-Матір і жіночі аспекти божества, які служать розвитку землі. Водночас жіночий аспект, страж кожної людини, стоїть поряд у готовності, очікуючи можливості посилити непорочну концепцію всередині кожної атомної та субатомної частинки та хвилі нашого фізичного, ефірного, ментального та емоційного тіла. Зараз ми індивідуально та колективно разом постановляємо: Я є єдине з Матір'ю Марією, і я є вічно вдячний за її дар полум'я непорочного зачаття, який вона підтримує в трьох кристалічних квітках лотосу, що поміщені в земні тіла людей. Перша квітка лотосу пульсує біля основи вашого хребта. Це полум'я непорочного зачаття палає через кожен електрон мого фізичного, ефірного, ментального та емоційного тіла. Друга квітка лотосу пульсує у вашому серці. Це полум'я непорочного зачаття перекалібрує ваше полум'я серця, а також весь дихальний апарат, голос, вуха, рот і очі. Третій лотос палає у вашому третьому оці. Це полум'я непорочного зачаття перекалібрує всі аспекти вашого мозку та покращує внутрішній зір, оскільки сприйняття божественної істини піднімає вашу свідомість до нових рівнів божественності. Ви готові до подорожі в храм непорочного серця улюбленої Матері Марії в системі нашого великого центрального сонця.
У цей священний день наш Бог, Бог Мати, улюблена Мати Марія, жіночі аспекти божества, що служать еволюції Землі, і мовчазний страж кожного сина і доньки Бога, що розвивається на цій планеті, допоможуть кожному з нас у виразі наших земних тіл у непорочній концепції всеосяжної, божественної любові нашої Матері Божої та найвищих частот наших п'ятивимірних кристалічних сонячних світлових тіл. Ця частота сонячного світла перевищує все, що ми раніше могли відчути на клітинному рівні. І ми разом проголошуємо: Я є моя я є присутність, і я є єдине з я є присутності всього людства. З кожним моїм вдихом я є вдихаю найвищу життєву силу та прану, які я коли-небудь отримував. Ви м'яко входите в божественність полум'я свого серця і з глибоким благоговінням преклоняєте коліна перед вівтарем любові та віддаєте свою нижчу людську свідомість досконалості вашої істинної Божої реальності, вашої я є присутності. Ви тут і зараз усвідомлюєте, що ваша я є присутність піднімається крізь могутній вал світла в небесні царства осяйної істини. Ви відчуваєте себе присутнім у чистому просторі безмежної пишноти та безмежного світла. Отож відчуйте радість своєї присутності тут.
Улюблена Мати Марія та всі жіночі аспекти божества розмістились довкола вас. Ви зараз стоїте перед кристалічним храмом непорочного серця Матері Марії. Вона бере вас за руку, і ви разом піднімаєтесь сходами храму, проходите крізь масивні золоті двері. Мати Марія проводить вас через алебастровий коридор до сяючого святилища світла в центрі храму. У центрі самого святилища цього пульсує величезна кристалічна квітка лотосу, а її тичинки всередині квітки палають чудовим синьо-перламутровим полум'ям Мадонни. Це полум'я непорочного зачаття. Полум'я непорочної концепції пульсує божественним планом і повним божественним потенціалом кожної частинки та хвилі життя в тілі Бога, Батька, Матері. Улюблена Мати Марія є хранителькою вогню непорочного зачаття. Саме через цей священний вогонь вона й підтримує цю святу концепцію божественного потенціалу, що пульсує в полум'ї серця кожного сина і доньки Бога на землі. Ви стоїте в центрі храму. Мати Марія вказує вам на чотири менші камери в бічних нішах цієї величної споруди. Кожна з цих камер на підвищенні має меншу кристалічну квітку лотосу з полум'ям непорочного зачаття, який палає в центрі. І ось Мати Марія кличе вас увійти всередину полум'я непорочного зачаття у великому кришталевому лотосі в центральному святилищі. Ви заходите на середину лотоса.
Ви стоїте в мерехтливій сутності цього блакитного священного вогню Мадонни. І ось ви починаєте відчувати, як швидкість вібрацій вашого фізичного, ефірного, ментального та емоційного тіл значно прискорюється. Ваша свідомість підноситься. Ви чіткіше, ніж будь-коли раніше, сприймаєте божественний план, непорочну концепцію для ваших земних тіл і вашого повного божественного потенціалу, як улюбленого сина чи доньки Бога. Цей план є шаблоном для ваших п'ятивимірних кристалічних тіл світла, а також для вашого життєвого шляху та нової божественної місії розширення всеосяжної божественної любові Матері Божої через кожне полум'я серця, в кожній людині, місці, стані та речі, яка проявляється в фізичному плані Матері Землі. Зараз із самого серця нашого Бога, Матері виливається величезний вал сонячного світла, який пульсує непорочною концепцією божественного плану для наступної фази процесу Вознесіння, для Матері Землі та всього життя, що розвивається на ній. Цей вал сонячного світла складається з усіх божественних якостей, пов'язаних із 12 п'ятивимірними кристалічними сонячними аспектами божества, включаючи посилені частоти всеосяжної божественної любові, просвітлення, божественної волі, сили, осяйної істини, здоров'я, нескінченного достатку, божественної мети та єдності всього життя.
Стовп сонячного світла спускається в полум'я непорочного зачаття в квітці лотоса в центральному святилищі. Коли воно могутньо палає у ваших чотирьох земних тілах, крізь них і навколо них. Ви купаєтесь в цих чудових кристалічних енергіях. Коли цей аспект вашої трансфігурації завершено, стовп світла розширюється на 4 камери, розміщені по сторонах світу. Кожна з цих кімнат присвячена одному з ваших чотирьох земних тіл. Кімната на сході присвячена вашому емоційному тілу. Кімната на заході присвячена вашому ментальному тілу. Північна кімната присвячена вашому ефірному тілу. Кімната на півдні присвячена вашому фізичному тілу. Мати Марія скеровує вас свідомо спроектувати своє емоційне тіло та всі ваші почуття та емоції в полум'я непорочного зачаття в кришталевому лотосі в кімнаті на сході. 12 п'ятивимірних кристалічних сонячних аспектів божества, включаючи посилені частоти всеосяжної божественної любові, просвітлення, божественної волі, сили, просвітленої істини, абсолютного здоров'я, нескінченного достатку, божественної мети та єдності всього життя, палають тут і зараз у вашому емоційному тілі та навколо нього. Відбувається трансмутація кожного сліду дисбалансу чи недосконалості. Ваша яє присутність проєктує непорочну концепцію для вашого емоційного світлового тіла та вашого нового, щойно активованого життєвого шляху та нової божественної місії, і вони починають пульсувати як світловий шаблон.
Мати Марія скеровує вас свідомо спроєктувати своє ментальне тіло та всі ваші думки в полум'я непорочного зачаття в кришталевій квітці лотосу в кімнаті, що розташована на захід. 12-пелюсткове полум'я палає у вашому ментальному тілі, крізь нього та навколо нього, трансмутуючи кожен слід дисбалансу чи недосконалості. Ваша її присутність тепер проєктує непорочну концепцію для вашого ментального тіла світла та вашого нового, щойно активованого життєвого шляху та божественної місії, і вони починають пульсувати як шаблон світла, миттєво трансформуючи це тіло в непорочну концепцію вашого п'ятивимірного, кристалічного, ментального, сонячного, світлового тіла. Мати Марія скеровує свідомо спроєктувати ваше ефірне тіло та всі ваші спогади та записи минулого в полум'я непорочного зачаття в кришталевій квітці лотоса в камері, розташованій на північ. 12-пелюсткове полум'я палає у вашому ефірному тілі, крізь нього та навколо нього, трансмутуючи кожен слід дисбалансу чи недосконалості. Ваша її присутність проєктує непорочну концепцію для ефірного світлового тіла та вашого нового, щойно активованого життєвого шляху та божественної місії, і вони починають пульсувати як світловий візерунок, миттєво трансформовуючи це тіло у непорочну концепцію вашого п'ятивимірного, кристалічного, ефірного, сонячного світлового тіла. Мати Марія скерує вас свідомо спроєктувати ваше фізичне тіло та кожну клітину, атом, залозу, м'яз, органи і функції організму у полум'я непорочного зачаття в кришталевій квітці лотосу в камері, яка знаходиться на півдні. 12-пелюсткове полум'я палає у вашому фізичному тілі, крізь нього та навколо нього, трансмутуючи кожен слід дисбалансу чи недосконалості. Ваша її присутність проєктує непорочну концепцію для фізичного світлового тіла та вашого щойно нового активованого життєвого шляху та божественної місії. І вони починають пульсувати як світловий шаблон, миттєво трансформуючи тіло в непорочну концепцію вашого п'ятивимірного кристалічного фізичного сонячного світлового тіла. Одне за одним ви переносите свої п'ятивимірні, кристалічні, сонячні світлові тіла назад у полум'я непорочного зачаття, у велику центральну квітку лотосу в центральному святилищі, де вони приводяться в ідеальне вирівнювання. Спочатку ваше фізичне, кристалічне, сонячне світлове тіло, далі ваше ефірне, кристалічне, сонячне світлове тіло, далі ваше ментальне, кристалічне, сонячне світлове тіло і нарешті ваше емоційне, кристалічне, сонячне світлове тіло. Ви відчуваєте ідеальний баланс. Через вашу «Я є присутність» Мати Марія тепер запечатує частоту цих досконалих носіїв священним вогнем 12 п'ятивимірних, кристалічних, сонячних аспектів божества, включаючи посилені частоти всеосяжної, божественної любові, просвітлення, божественної волі, сили, осяйної істини, ідеального здоров'я, нескінченного достатку, божественної мети та єдності всього життя. Після завершення цієї діяльності світла ви обережно повертаєте свою свідомість у ваше тіло.
Ваша її присутність тепер забезпечує діяльність світла всередині кожного електрона ваших земних тіл і земних тіл всього людства. Глибоко вдихніть і дозвольте нескінченному сонячному світлу Бога асимілюватись у вашому фізичному, ефірному, ментальному та емоційному тілах. Нехай святий подих Бога пронизує всю вашу істоту. Так і є. Коханий я є. Той, хто я є. Активовано. Дякую, дякую, дякую. Дякую вам, мої хороші, за перегляд цього відео.